Роберт Блох. Іграшка для Джульєтти. Джульєтта увійшла до своєї спальні, посміхнулася, і тисяча Джульєтт посміхнулися їй у відповідь. Справа в тому, що всі стіни були дзеркальними, і навіть стеля відображала її образ. З усіх боків на неї дивилося чарівне обличчя, обрамлене золотими кучерями. Обличчя дитини, обличчя янгола. Разючий контраст зрілому тілу у легкій накидці. Але Джульєтта посміхалася не просто так. Вона посміхалася, бо знала, повернувся дідусь і привіз їй нову іграшку. Потрібно приготуватися. Джульєтта повернула обручку на пальці, і дзеркала потемнішали. Ще один поворот повністю затемнив би кімнату. Поворот у зворотний бік, і дзеркала засяють сліпучим світлом. Примха, але в тому і є весь смак життя. Якщо маєш можливість, вибирай насолоду. А що їй принесе задоволення сьогодні вночі? Джульєтта підійшла до стіни, змахнула рукою, і одна з дзеркальних панелей від'їхала убік, відкриваючи нішу, схожу на труну, з пристроями для викручування пальців та спеціальними сандалями. Мить вона вагалася. В цю гру вона не грала вже давно. Гаразд, якось іншим разом. Джульєтта повела рукою, і стіна повернулася на місце. Джульєтта проходила повз ряд панелей і воскрешала в пам'яті, що ховається за кожним дзеркалом. Ось звичайна камера тортур. Ось батоги з колючого дроту. Ось набір інструментів для ламання кісток. Ось анатомічний стіл з химерними приспособами. За іншою панеллю електричні дроти, які викликають в людини жахливі гримаси та судоми, не кажучи вже про крики. Хоча крики не проникали за межі звукоізольованої кімнати. Джульєтта підійшла до бічної стіни і знову змахнула рукою. Покірне дзеркало ковзнуло вбік, відкриваючи погляду майже забуту гру. Один із найперших подарунків дідуся. Як же він її називав? Залізна нюрнберзька діва. Ось як. Із загостреними сталевими піками під ковпаком. Людина заковується всередині, обертається штурвальчик, що змикає половинки фігури. Але дуже повільно. Іголки впиваються в зап'ястя та лікті, в ступні та коліна, в живіт та в очі. Потрібно лише тримати себе в руках і не повертати штурвальчик занадто швидко. Інакше можна зіпсувати всю гру. Вперше дідусь показав, як працює діва, коли привіз справжню живу іграшку, а потім показав Джульєтті все. Дідусь навчив її всьому, що вона знала, тому що був дуже мудрим. Навіть її ім'я Джульєтта він вичитав у якійсь старовинній книзі філософа Десада. Книги, як і іграшки, дідусь привозив з минулого. Тільки він міг проникати у минуле, бо в нього одного була машина. Коли дідусь сідав за пульт керування, вона розпливалася і зникала. Сама машина, точніше її матриця, залишалася у фіксованій точці простору часу, пояснював дідусь. Але кожен, хто опинявся всередині, а вона була розміром з невелику кімнату, переміщався до минулого. Звичайно, мандрівники в часі невидимі, але це лише перевага. Дідусь привозив багато цікавих речей з найлегендарніших місць. З Великої Олександрійської бібліотеки, з Ватикану, з Форт Нокса, з найдавніших сховищ знань та багатства. Йому подобалося подорожувати в минуле, в період, що передував епосі роботів і термоядерних воєн. Також йому подобалося колекціонувати звідти сувеніри, книги, коштовності. Це, звичайно, непотрібний мотлох, але дідусь був романтиком і дуже любив старі часи. Звісно, машину винайшов не він. Насправді, її створив батько Джульєтти, а дідусеві вона дісталася після його смерті. Джульєтта підозрювала, що дідусь і вбив її батьків. Втім, це не мало значення. Дідусь завжди був добрий до неї. Крім того, незабаром він помре, і тоді машина дістанеться їй. Вони часто жартували з цього приводу. «Я виховав чудовисько», – казав він. «Коли ти знищиш мене, після цього тобі залишиться знищити цілий світ, або те, що від нього залишилося». «Ти боїшся?» – дражнила Джульєтта. «Ні, це моя мрія, повне та загальне знищення, кінець цьому занепаду. Чи можеш ти уявити, що колись на цій планеті жило три мільярди людей, а тепер ледве три тисячі? Три тисячі замкнених в куполах, які не сміють вийти назовні. Вічні в'язні, що розплачуються за гріхи батьків. Людство і так вимирає. Ти просто наблизиш фінал. А хіба ми не можемо залишитися в іншому часі? У якому? Ніхто з нас не зміг би вижити в інших примітивних умовах. Ні, потрібно радіти з того, що ми маємо. Насолоджуватися моментом. Моє задоволення бути єдиним володарем машини. А твоє, Джульєтто? Він знав, у чому її задоволення. Свою першу іграшку, маленького хлопчика, Джульєтта вбила в одинадцять років. Іграшка була особливим подарунком від дідуся для елементарної дорослої гри. Але вона не хотіла діяти. І Джульєтта, розлютившись, забила її залізним прутом. Тоді дідусь привіз їй старшу іграшку, темношкіру. Та виконувала своє завдання просто чудово.
Але врешті-решт Джульєтта втомилася і взялася за ніж. Так вона відкрила для себе нові джерела насолод. Дідусю подобалися її забави, і з тих пір він постійно привозив їй з минулого всілякі інструменти, які вона тримала за дзеркалами в спальні, і об'єкти для нових експериментів. Найбільш хвилюючим був момент передчуття, якою виявиться нова іграшка. Дідусь намагався, щоб усі вони розуміли англійську. Словесне спілкування часто мало велике значення, особливо якщо Джульєтті хотілося дотримуватися настанов філософа де Сада і насолодитися інтимною близькістю перед тим, як перейти до більш витончених задоволень. Чи буде іграшка молодою чи старою, неприборканою чи лагідною, чоловіком чи жінкою? Джульєтта перепробувала всі можливі варіанти та комбінації. Іноді іграшки жили в неї кілька днів, а іноді вона закінчувала з ними відразу. Сьогодні, наприклад, вона відчувала, що її задовільнить лише найпростіше рішення. Зрозумівши це, Джульєтта дала спокій дзеркальній панелі і підійшла до великого шикарного ліжка. Він був там, під подушкою. Важкий ніж з довгим гострим лезом. Отже, вона візьме іграшку з собою в ліжко і в потрібний момент поєднає два задоволення. Джульєтта затремтіла від нетерпіння. Вона згадала холодного чемного англійського дипломата з періоду, який дідусь називав наполеонівськими війнами. Отак, холодний і чемний, до того часу, поки вона не заманила його в ліжко. Потім був американський льотчик, а одного разу навіть ціла команда судна Марія Целеста. Смішно. Часом у книгах їй зустрічалися згадки про деякі її іграшки. Вони завжди зникали зі свого часу, і якщо були відомими і займали становище в суспільстві, це не залишалося непоміченим. Джульєтта дбайливо збила подушку і поклала її на місце. Раптом пролунав голос дідуся.
Я привіз тобі подарунок, люба.
Він завжди так її вітав, це було частиною гри. «Ну давай, не затягуй», – благала Джульєтта. «Розповідай швидше».
Англієць, пізня вікторіанська доба.
«Молодий? Гарний?»
Згодиться.
Тихо засміявся дідусь.
Ти занадто нетерпляча.
«А хто він?»
Я не знаю його імені, але судячи з одягу та манер, а також з маленького чорного саквояжу, з яким він йшов рано вранці, я припустив би, що це лікар, який повертається з нічного виклику.
Джульєтта знала з книжок, що таке лікар і що таке вікторіанець. Ці два образи в її свідомості дуже пасували один одному.
Вона захихотіла від збудження.
Я можу подивитися?
Запитав дідусь. Будь ласка, ні, не цього разу.
Ну, гаразд.
Не ображайся, любий, я все одно люблю тебе. Джульєтта відключила зв'язок. Якраз вчасно, тому що двері відчинилися, і увійшла іграшка. Дідусь сказав правду. Іграшка була чоловічої статі. Років тридцяти, приваблива. Від неї так і віяло аристократизмом і хорошими манерами. І, звичайно, побачивши Джульєтту в прозорій накидці і величезне ліжко, оточене дзеркалами, іграшка почала червоніти. Ця реакція повністю підкорила Джульєтту. Сором'язливий вікторіанець, який навіть не підозрює, що він потрапив на бійню. Хто, хто ви? Де я? Звичні запитання, задані звичним тоном. Джульєтта різко обняла іграшку і підштовхнула її до ліжка. Скажіть мені, я, я не розумію, я живий чи це вже рай? Накидка Джульєтти полетіла вбік. Ти живий, любий, дуже живий. Джульєтта засміялася, почавши доводити своє твердження. Але ближче до раю, ніж ти думаєш. І щоб довести це, її вільна рука ковзнула під подушку. Однак ножа там не було. Якимось незбагненним чином він опинився в руці іграшки, і сама іграшка миттю втратила будь-яку привабливість. Її обличчя спотворила страшна гримаса. Лезо блиснуло і опустилося. Піднялося і опустилося. Знову і знову. Стіни кімнати були звуконепроникними. Те, що залишилося від тіла Джульєтти, знайшли за кілька днів. А в далекому Лондоні, рано вранці, після чергового жахливого вбивства, шукали і не могли знайти Джека Різника.